Хотіли ліквідувати, натомість спрямують понад 12 мільйонів гривень. Саме таку суму планують витратити з міського бюджету на утримання муніципальної варти у 2025 році. Що це за підприємство, чим займається, хто його утворив і навіщо? Давайте розберемося. Комунальне підприємство «Муніципальна варта» з'явилося у Запоріжжі в 2023 році. Тоді на роботу працевлаштували 14 інспекторів, які мали слідкувати за дотриманням громадського порядку та охороняти комунальні об'єкти. На утримання підприємства з міського бюджету тоді спрямували понад 7 мільйонів гривень. У 2024 році більш ніж 9,8 мільйона. А цьогоріч планують 12 мільйонів 980 тисяч гривень. Хоча ще півроку тому в міськраді сумнівалися щодо ефективності роботи мунварти. І секретарка Регіна Харченко наголошувала на проведенні аудиту та можливій ліквідації підприємства.
Якщо ми до кінця цього року не бачимо коефіцієнту корисної дії від них, якщо муніципальна варта не покаже свою спроможність, то відповідно їх можна просто ліквідовувати.
Врешті, на думку міської влади, мунварта довела свою ефективність. Нині підприємство забезпечує охорону 51 об'єкта, та не лише комунального, а й приватного на комерційній основі, що є одним із джерел його доходу. Також влаштовує рейди, під час яких перевіряє дотримання правил благоустрою та охорони громадського порядку. А також спільно з працівниками ТЦК та СП влаштовує поквартирне оповіщення. Ми запитали у містян, як вони оцінюють роботу муніципальної варти.
Муніципальна варта, тобто, ну, я чуть-чуть не зрозуміла.
Ви не знаєте, що таке муніципальна?
Ні. На жаль, ні.
Ну, зустрічав один раз біля мерії. Нічого не можу вам з цього приводу сказати.
А що знаєте про їхню роботу?
Ну, то, що і пишуть і в соцмережах.
Не бачила.
Не розумію, як вона працює.
І ми не бачили, як вона працює.
І не бачила її ніколи.
Щось таке знайоме, щось в Ютубі я бачив. Щось, але не пам'ятаю точно.
А так, по місту роботу.
Я щось не звертав уваги.
В міськраді нам повідомили, що гроші, які цьогоріч мають виділити на мунварту, спрямують на оплату праці, утримання службових автомобілів, відшкодування комунальних послуг та новий одяг для працівників. Бо той, який придбали в 2023 році, зносився. Також мають придбати захисне вбрання, адже співробітників КП залучають до аварійно-відновлювальних робіт на місцях російських обстрілів. Їх нині у штаті 53, а 11% військовозобов'язаних співробітників заброньовані, бо підприємство визнало об'єктом критичної інфраструктури.